Всім привіт! Вітаю на каналі! І сьогодні покажу вам, як завжди, мої готові роботи, нові експерименти з брелочками для лотерейки. Вже дуже активно готуюся. На цьому тижні маю вже вийти на ярмарок нарешті, тому активно готуюся до лотерейки. Хочу якраз випробувати, як на неї будуть реагувати люди. Так, з готових робіт в мене є новенький ось такий динозаврик. Дуже давно я на них задивлялася. Частенько мені такі динозаврики потрапляли і в Інстаграмі, і в Пінтересті. Саме цю схему я знайшла в Пінтересті. Так, покажу вам поближче цього малючка. Зробила в таких рожево-фіолетових відтіночках. Тут всі детальки пришивні, окремо вив'язуються, пришиваються ніжки, хвостик, верхні лапки, голова з тілом йде однією деталькою. Їх є декілька варіантів, декілька розмірів. У мене це такий якийсь середній варіант або маленький. Не знаю, скільки їх насправді є варіантів схем. Саме цю знайшла на Пінтересті. Дивіться, яка гарнюнька. Дуже часто бачила схожих динозавриків в різних влогах іноземних майстрів на ярмарках. Хотіла давно собі такого зробити, але все ніяк руки не доходили. І ось нарешті вже такий динозаврик в мене також є в наявності. Дуже мені сподобався саме цей розмір. Такий невеличкий, але такий доволі об'ємний. Я думаю, що буде користуватись попитом. Хочу ще зробити в декількох інших кольорах, але для початку хоча б одного спробувала, доволі непоганий розмір. Так, з процесів в мене ще є жабенятка, як я вам казала в минулому відео. Роблю такі заготовочки, мені нарешті доїхали кільця, ось такі. На фурнітурі дуже невеликий був їх вибір, тому буду, напевно, кріпити всіх однакові. Принаймні тут доволі непогано ланцюжок і розмір кільця, тому, в принципі, підійде і для великих, і для маленьких брелочків. Так, зробила пончики жабенятка в двох кольорах, ось такого салатового і ось такого темно-зеленого. Ще не доробила йому тут посмішки, але вже приклеїла оченята. Залишились зовсім невеличкі детальки. Ось така в мене тут ззаді більш світла частина. Не знаю, як це в пончика тут тісто, тут глазурь.
Такі малючки. Я їх давно вже робила, і вони вже були на каналі. Дуже проста схема, швидко вони в'яжуться, такі гарненькі. Так, з жабеняток ще доробила ось таку. У мене є в іншому кольорі в наявності, доробила ще в такому салатовому, щоб було. Я не знаю, як ця схема називається, я їх матрюшками називаю. Оченята. Тут же вона з посмішкою. <laughs> Як бачите, у мене процеси тут з посмішкою, тут без посмішки, потрошку щось дороблюю, щось, чого в мене немає. Ось таких, наприклад, жабеняток в мене лише одна в наявності, якщо не помиляюсь, такого світло-бірюзового кольору, тому дороблю ще по декілька різних відтіночків, щоб потім по продажам не підв'язувати дуже активно, а вже знати, що в мене в наявності вони є. Можливо, буде більш активна ярмаркова діяльність влітку, бо щось у квітні і в травні не дуже активно, багато ярмарок, на які я розраховувала, немає зараз. Ті ж самі золоті ворота щось якось не складаються в мене з ними відносини. І тому в мене поки що лишається варіант з парком. Є ще різні варіанти типу платформи і ще чогось, але там треба слідкувати за датами, коли будуть саме проходити ярмарки. Але вже хоча б на один ярмарок виходжу, тому вже не так прикро, як в квітні весь місяць прогуляли. Так, ще дов'язала лисеняток, бо їх не буває багато. У мене, здається, їх було 3 штучки. Одну забрали на золотих, поки я розкладалася, моя мега продажа була. І тому ще підв'язала 2 штучки з чорними лапками, ось таку. І підв'язала ще з такими, я не знаю, графітовими, темно-сірими. Вушка, ніжки. Оченята в мене тут на безпечному кріпленні 12 мм. Вже вона дов'язана, дороблена, з носиком, з кільцем. Це вже така готова варіація. Якщо жабенятки ось ці з пончиком ще я буду дороблювати, то це вже повністю готові роботи. Покажу вам. Я їх вам частенько показую, вони в мене багато в різних влогах мількають, бо вони в мене доволі активно купляються, ці лисенятка.
Так, до речі, під минулим постом відео ви багато накидали різних варіантів за червоний колір, я вас питала. Дякую вам за активність на каналі. Багато різних ідей мені написали. З приводу метелика хотіла вам показати, доробила я йому посмішку, такі вуса. Ще думала над лапками, але мені здається, і так, в принципі, непогано. Вже якось вона більш завершено виглядає цей брелочок. І наче навіть непогано. Я подумаю, можливо, ще дороблю декілька таких варіантів для лотерейки. Хочу ще встигнути перед ярмаркою зазняти для вас відео про лотерейку, що в мене піде на лотерейку, як я її оформлю, бо багато в мене питали за ці лотерейки, як вони оформлені. Мало відео зустрічала на Ютубі, думаю, що це буде цікаво і корисно. Так, і з того, що ви мені порадили, було варіант серденьок. Я зробила спочатку ось таке, але цей розмір мені здався для лотерейки доволі великим. Це, здається, на... Тут, не пам'ятаю, скільки тут, чи на 20 петельок здається, ці серденька. Вирішила зробити їх трішечки поменше, якось переоформити. І зробила ось такі трішечки менші варіант. Щоб порівнювати, я думаю, що ось такий якраз для лотерейок буде саме варіант класний, бо ці доволі великі, вони мені наче як мої малючки, або навіть більші, тому я вирішила, що для лотерейок це зовсім великі. І переробила схемку на ось таке крихітне серденько. І, звичайно ж, зробила, як ви мені і радили. Ой, динозаврик мій впав. Ану, тримайся. Так, червоні серденька. Зробила я їх вже 3 штучки. Все позакріплювала. Кріпила, до речі, ось тут по центру. Мені так подобається більше. Знаю, що багато хто кріпить ось так під кутом, щоб вони висіли, але мені подобається саме ось такий варіант. Тому я кріпила так, як мені подобається. Ось наробила таких червоних серденьок. Ще хочу зробити, ви мені там порадили полуничку, сонечко. До речі, сонечок в мене немає, тому це прям дуже, як я до цього не догадалась самостійно, можна з бджілки переробити на брелочок сонечко, буде також класний новий варіант брелочку. Так, зробила ще жовте серденько. Чогось хотілося мені ще різних відтіночків, окрім червоних. Чогось мені потрапило до рук жовте, нехай буде жовте. Ще один варіант брелочків на лотерейку.
Хочу назбирати, ну, хоча б штук 50 на лотерейку. Не знаю, скільки їх потрібно, але хоча б штук 50, можливо, все ж таки я назбираю. Так, ще малючків, до речі, на своїх доробила ось таких павучків. Гарненькі, я їх зробила якраз в тому графітовому темно-сірому кольорі. В чорному класно виглядають, але і в цьому мені дуже подобається, як виглядають павучки. І оченята тут вже приклеєні, все доробила. <laughs> Хоч робіт не так багато, але вони хоча б всі майже дороблені і готові до продажу. Ті, що я вам показувала у минулому відео, жабеняток також доробила, все доробила, нічого не залишила на потім. Але вже тут не буду вам показувати їх. Так, ще один варіант брелочку новенького. Це ось такий бобрик, мініатюрка. У мене є великі такі бобрики, я вам показувала, робила. І ось переробила варіант на бобрика поменше. Це якраз як моя мініатюрка. По розміру десь 6 см. Мені тут не вистачає наче вушок. Я в наступних спробую ще вив'язати ось тут вушка, щоб було, не знаю, не те, щоб бобрів дуже активно виражені вушка, але мені здається, що тут не вистачає їх. Але сам варіант мені подобається. Цільно в'язане, все вив'язується в процесі. Тільки ось тут <laughs> типу зуба я прикріпила ниточку, зробила просто як стіжочок. Не робила ніяких стовпчиків, чи фетру, чи чогось ще. Бо на великих це більш якось виражено, мені здається, а ось на мініатюрки, мені здається, і так буде видно, що це зуби. Оченята в мене тут 6 мм і мій маленький носик. Такий самий, як я кріплю всім тюлешкам своїм, кому в мене ще ці носики йдуть. Та майже всім мініатюркам, песикам також я кріплю ось такі носики. І все. Покажу вам поближче все. Такий бобрик. Поки він в мене один, експериментальний, в принципі, я задоволена таким варіантом. Хочу ще спробувати ось тут додати вушка і все. Варіант мені подобається, в принципі, я їм задоволена. Так, ще поекспериментувала трошки і до лотерейки хотіла зробити печиво. Ви також мені писали під минулим відео за печиво. Вирішила зробити щось по типу макарун, чи макарон, як правильно називаються ці печеньки, не знаю. <clears throat> Ось такі Вийшов мій перший варіант, знову ж таки червоний, чом би і ні. Тут я хотіла зробити цільно в'язаним його, але потім мені здалося, що, по-перше, одна частинка якось більш пухка, ніж інша, і якось мало начинки. Мені здається, що вона якось не сильно виражена. В принципі, схоже на це печиво, але, бачите, якось наче є верх, є низ. Не знаю, можливо, так і воно і має бути, але я чомусь хотіла, щоб вони були однакові за розміром, за пухнастістю, тому я цю схему переробила, все ж таки вирішила робити з зшивних деталей. І в мене ось такий вийшов макарон. Цей варіант мені подобається більше. Тут більше виражена начинка, і ці печенюшки, частинки однаково плоскі. А тут якось одна більш пухка, наче, знаєте, це верх, а це низ. Отак вона має бути, а тут неважливо, де верх, де низ. Тому цей варіант мені подобається більше, хоча на такого варіанту треба більше часу, бо детальки зшиваються між собою. Це займає, звісно, час, але тим не менш мені такий варіант також подобається більше. Як я вам колись казала, якщо можна <laughs> зшити це все в одну детальку, і так буде простіше і не повпливає на зовнішній вигляд, я, звичайно, оберу такий варіант, але іноді без зшивання нікуди не дітись від нього. Такий варіант макаронс мені подобається побільше. Ще є декілька варіантів нових до мініатюрок, я над ними працюю, але я поки що їх не доробила, щоб вам показати. Думаю, що покажу в наступному відео. Не знаю, коли вийде воно, вже після ярмарки чи ще до ярмарки. Як і казала, актуальну інформацію про де, на якому ярмарку я буду, можна побачити в інстаграмі, бо на YouTube відео виходять трішечки з запізненням. Я намагаюся <laughs> випускати їх завчасно, але все ж таки трішечки в таймінги можна не вкластися. Бо там ще й майстер-класи мають виходити по вашим побажанням. Не знаю, як я їх розставлю і відредагую, але вони точно будуть. Так, ну отакі новинки, я не знаю, мені, в принципі, подобається і ось такий варіант. Знаю, що дехто, ну, Не розумію такі, знаєте, брелочки, де морозиво, печиво, якісь там варіанти їжі або просто серденька. Їм здається, вони такі більш простими і більш цікавими, здається, якісь звірятка, наприклад, більш складними, цікавими, і за це, так би мовити, можна заплатити гроші, а якісь, наприклад, прості брелочки здаються, ну, нецікавими і незрозумілими. Але мені, в принципі, подобається така тематика. Я вам казала за фруктові великі брелочки, і ось маленькі в мене будуть ще також макарунці. Можливо, я ще щось дороблю. Серденька ось будуть. Бобрика я не знаю. Я, напевно, чи в лотерейку покладу, чи вже як основний асортимент буде висіти. Хоча він поки що один, можливо, все ж таки, поки він один, він піде в мене в лотерейку. По розміру він трішечки менший метелик. Ну, я не знаю, як порівнювати. Тут крильця, тут вушка, тут ніжки, тут хвостик. Ну, мені здається, плюс-мінус однаково, а метелик точно йде в лотерейку. Я його якраз туди і в'язала. Ну, подивимось. В принципі, в лотерейку може як покласти, так і забрати з лотерейки. Це таке не 100%. Ну що, ось такі мої готові роботи. Не дуже багато, але намагаюсь потрошку все ж таки не втрачати час і підв'язувати в наявність. Зараз дуже активно напрацьовую, так би мовити, схеми для лотерейок, шукаю щось, що підійде мені по розміру, по зовнішньому вигляду, що мене влаштує. Бо основний асортимент в мене плюс-мінус вже зібрався, але є деякі ідеї ще і на них також. Тому багато часу йде на такий більш творчий пошук, ніж на в'язання. Але нічого, це також важлива і потрібна робота у нашому такому творчому просторі. Я дякую вам за перегляд, за підтримку каналу, за ваші відгуки на майстер-класи, за відповіді на <laughs> мої запити. Вдячна вам за ідеї під минулим відео. Багато чого нового і корисного ви мені понаписували. Ось такі мої готові такі плани. Дякую вам за перегляд цього відео і побачимось з вами у наступних відео. До зустрічі!